Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Як швидко минають роки, вони не знають вороття. І ми, вчорашні малюки, стоїмо на порозі дорослого життя.
Наша юність опалена війною. 24 лютого ми всі стали іншими. Те, на що раніше не звертали уваги, сьогодні маємо велику цінність.
Але в одному ми не змінилися точно. Ми українці, і це звучить гордо.
Ми готові до навчання заради свого майбутнього і майбутнього своєї країни.
Вітер натхнення у всьому присутній, сонечко світить, як світить маяк. Кожен свою обирає дорогу, кожен запалює власні зірки.
Сьогодні нам дуже хотілося прийти до ліцею, адже це наш останній перший дзвінок, тому ми дуже хвилюємось.
Хвилюємося і хочемо сказати: ми любимо тебе, рідна школа, наш Харківський ліцей номер 36.
Любі першокласники, звертаюся до вас. Маленькі друзі, сьогодні ви прийшли перший раз до школи. Запам'ятайте назавжди, і щоб не забули ви ніколи цей перший дзвоник на урок і перший з дому крок.
Шануйте школу і любіть, її честь ви свято бережіть.
Шануйте вчительку свою і класну дружною сім'ю, щоб учились залюбки наші любі першачки.
А я загадаю бажання, найдорожче на світі, щоб був мир в Україні і не гинули діти.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, щоб перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі свій вік доживали, щоб пісня і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсняться бажання усі неодмінно.
Ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас, ми йдемо у клас.